Малолетки. Я собі купив на наушники AirPods три. Недорого. В інт- в інтернеті магазині. Зараз такі. Ще на батарейку якось відкрити. Зараз. Тут должен бути і зарядка, і все, ну, по по факту должен бути зарядка. О.
Нічого не виходить. Низький заряд. Ну, не знімай.
Зима, знімає просто. Все, далі знімає. Тут і книжка, як завжди, бу- це, звісно, не, не оригінальне, але похоже. Іде те оригінальне, те не оригінальне. Якби. Ось о, так само оригінальне, ну, це написано AirPods три. Я знаю, що цю фігню треба відкривати. Зараз. Блін, походу не так відкрив. А, пофіг. Тільки с- ва- важкі відкриваються, ну, нічого, знімай далі. О! Раз. О, є. Ну все. Ну, типа як о- оригінальне. Документи. Такі. Ну, тут по-англійськи нафіг не надо. Ну. Я знаю, що настояще AirPods три, типа все є. Як нажимається, як показується. Плюс-мінус. Дзвонить можна, по, ну, типа, трубку брати, якщо тут дзвонить. Ось все. Все, піднімай, піднімай чуть. Отак. Та таке, ладно, знімай як є. То ще очі. От, ну все. Якщо замітили, воно якщо засвітилось. Ось все, світиться. Мигає. З- Зелене, це воно не заражене. Знімаємо сучку. Так як там правильно. О, відкрили. Так, ну що що там ще є? Ці фігні по- випало. Це якщо, якщо ну, к- ну, у кого вухо. Либо маленьке, либо велике. Отакі. Можна обміняти. Зарядка чогось немає. Ну, а я від айфона підключу, ну такое.
Ммм, чого запікало? Зараз, походу, підключиться, бо- підключиться, бо я включив Bluetooth, хоча вряд ли, бо я ще, ще не підключив, відкрив. Отакі. Стоїть дві тисячі, так що за- заказуйте. Недорого. Ну, та кришка знімається. Ну такое. Ставте лайки і підписуйтесь, нажимайте.